Жила була дівчинка, яка дуже любила мріяти. Коли в мене будуть крила, я облітаю увесь світ. Коли мене візьмуть в Хогвартс, я обов'язково потраплю на Грифіндор. Коли я виросту, я буду відомою і ходитиму червоними доріжками. Вона вчилася малювати, писати вірші та дуже хотіла розшифрувати геть усі ієрогліфи, але сиділа в фізмат-класі. Дівчинка мріяла стати співачкою,
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
акторкою. Місячна призма, дай мені силу! Але вирішила стати перекладачем.
I'm sexy and I know it.
Аж от настав час З Н О. Так і потрапила вона в інститут до крутих програмістів, де почала науку вивчати. Але в перервах між кодом, математикою та кресленням все ж залишався час для малювання, озвучення аніме та багато чого іншого.
Make us free 優し重ねた光のコントラスト浴びて Feel so free な今日飛び込む俺たちの brand new blue yeah 思うように Say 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 ああ自分らしく Kick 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 ああ掴みたいんだ Boom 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 ああ届きそうな Deep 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 Smash me.